Колись давно, коли я була дуже молоденька, я думала, що мільйонером може бути ну просто кожен. Ну просто кожен. Потім я трішки набралась розуму і зрозуміла, що це справа просто одиниць. Зараз я вже набуваю мудрості. Ну, це я так вважаю. <laughs> То я думаю, що є таке розуміння, як фінансовий потенціал. І коли ми дивимося на цю картину, на ваги, то треба начебто обирати, да? Чи діла сердешні, чи бути людиною або фінансовим генієм. Але фінансовий потенціал – це не завжди про це. І ваги для мене – це рівновага. Можна і розширювати фінансовий потенціал, і при цьому залишатись людиною. Людиною у цьому великому сенсі. Дякую за відгуки, дякую, Олічка, за наше спілкування, тому що воно дуже живе і натхненне. І бережіть себе, мир нам!